Це такий влог в тебе, як я люблю, знаєш.
Подобається бранч? Да, все супер. Щоб не подобався.
Довела мене, бачиш, віє сила.
Мене чути! Скільки не бери, а все рівно буде мало.
Погуляєш?
Стартуємо. Ну, ми просто з чорного входу заїжджаємо.
Головне, що не зовні, а що внутрі.
Да, головне.
Влог. Влог. Влог.
Я навіть нафарбуватися не встигла. У мене ще мав бути макіяж. Ну, типа, щоб красиво ще ж бути. Я навіть не нафарбувалася, я сьогодні вообще.
Потому что ты очень красивая.
Та ні, потому що щось з тайм-менеджментом якісь є проблеми. Так, музику достать. Хто загадує бажання?
Масочку зробила?
Я так фарбувалася, що це наш перший бранч. Коли ми вирішили, що ми будемо його робити, ввечері я вже все думаю, ну понятно, ніхто ж не прийде. У нас нічого не вийде. Ми не знайдемо приміщення. У нас щось там якась фігня буде. І я, коротше, так себе накрутила, що не буде нічого, не вийде нічого, спікери не прийдуть, люди не прийдуть, у нас нічого не вийде. Що коли в перший день розібрали всі білети, дівчатки, я була найщасливішою і досі мене пре.
Я вам дуже дякую. Дуже-дуже дякую.
Я дуже дякую. Thank you very much. Thank you. Спасибо, люди. Дякую вам всім. Та і я вам дякую.
Так, також не підходить, тому обов'язково звертаємо увагу на ваші вигини. Має бути коротка ніжка в ельці. На ваші вигини має бути коротка ніжка в ельці і припіднятий кутик. І А щоб зрозуміти, в чому суть, нам потрібно розібрати оці от
Кава з Бейліс. Влог. Саша відеооператор, бариста, менеджер з продажу.
Геній, мільярдер, плейбой, філантроп.
Я зрозуміла, що немає задачі, яку я не можу вирішити, немає проблеми, з якою я не можу розібратися. Ну, в мене з'явилася впевненість взагалі. Тобто я перестала боятися задач. Тобто передо мною з'являється якась нова задача з клієнтом, наприклад, в роботі зараз, або ще щось. І я сюди йду абсолютно спокійно, впевнена, що я з цим справлюся, з цією задачею. Ну, тобто я її вирішу. Якщо я не буду знати, я знайду шляхи, де знайти інформацію, де знайти щось додаткові якісь ресурси і розібратися з цим.
Все, все, все.
Юля. Да, у нас є відміточки. Є відміточки і я, як завжди, ти знаєш, я знала, що я не зможу.
Ковбасика.
Да.
Я читати не буду.
Я дуже дякую, дівчатки. Це, повірте, ну, я впевнена, що вони вам дадуть просто саме сердечко.
Ми виставили, але це ж таки 3 дні, знаєш, залишилось. Не всі можуть класти. Багато хто вже
Ну, треба всі
Це влог, а хто ви по знаку зодіака?
Діва.
Козеріг.
Ну, такое.
Що ви по знаку зодіака?
Овен по асценденту, Терези.
О боже мой, вона щось наблатикана.
В п'ятому домі, Венера в Овні.
Що таке асцендент?
Наташа, влог. Проводити опитування учасників бранчу.
Я надіюсь, тебе чути.
А?
Я надіюсь, що тебе чути.
Мене чути. Проводимо опитування учасників бранчу. Хто ви по знаку зодіака?
Козеріг, звісно.
Козеріг. А як вам бранч? Ракета. Супер. Приїдете ще?
Звичайно, і вас до нас запросимо.
Дякуємо.
Почекай, почекай, треба, щоб було видно. Щоб було видно, хто це.
Дзинь-дзелинь. Дзинь-дзелинь.
Ні, скільки, на жаль, ні. Знімаєш? Да. Робоча сторона поїхала. Хто ви по знаку зодіака?
Близнюки.
Подобається бранч?
Так, все супер.
Все супер. Зняли. Щоб не подобався.
Щоб нам менше було нести.
Ну, це такий влог в тебе, як я люблю, знаєш, горизонталочка.
Я вам пропонувала на 1 березня.
Тому що Короче, да-да, і. Да. Ну нічого, є.
Степан Гіга, да.
А, чуєш? Я сьогодні знайшов сиву вію. Довела мене, бачиш, вія сива.
Воно в тебе там давно.
Да?
Я такого вже брала.
Ні, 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 ні. Ти брала іншого. Вона брала, ну ладно, ти брала, хай з ним. Хай з ним.
Я працюю в пенсійному фонді.
Пенсія. Бухгалтери, а ну бухгалтери.
Я ще не входжу поки в ту групу.
Я теж, так що знімай його.
Я пенсіонер, я бухгалтер. Ілюшенька, що там ти?
Ой, давай. Ні, йому сподобалося.
Є.